Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Корови.
Edward was getting old.
Едвард постарішав.
His bearings were worn, clanked as he puffed along.
Його підшипники зносилися, і він, їздячи, брязкотів.
He was taking empty cattle to the market town.
Він возив порожні вагони для худоби на містечковий базар.
The sun shone, birds sang.
Сонце сяяло, пташки співали.
But Edward was headed for trouble.
Та Едвардові повна голова була турбот.
Come on, come on, he puffed. Oh, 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 screamed the truck.
«Їдьмо, їдьмо», – пихкав він. «О, о, о!» – вищали вагони.
Edward puffed and clanked, truck rattled and screamed.
Едвард пихкав і брязкав, вагони торохтіли і вищали.
Some cows were grazing nearby.
При колії паслися корови.
They were not used to trains.
Вони були незвиклі до потягів.
Noise and smoke disturbed them.
Шум і дим їх сполохали.
As Edward clanked by, they broke through the fence and ran across the line.
Як Едвард забрязкотів, вони поламали огорожу і вибігли до колії.
A coupling was broken and some trucks were left behind.
Зчеплення розірвалося, і деякі вагони зосталися позаду.
Edward felt the jerk, but didn't pay much notice.
Едвард відчув поштовх та не звернув на нього особливої уваги.
He was used to trucks.
Він звик до товарних вагонів.
Bother those trucks, he thought.
«Ох, ці товарні, – думав він, – не можуть їздити спокійно.
Why can't they run quietly? He was at the next station before either he or his driver realized what had happened.
Вже аж на наступній станції вони з машиністом утямили, що сталося.
When Gordon and Henry heard about the accident, they laughed and boasted.
Коли Гордон і Генрі почули про випадок, вони сміялися і чванилися.
Fancy allowing cows to break his train.
Як це так дозволити, щоб корови розбили потяг?
They wouldn't dare do that to us.
З нами б вони такого не посміли, ми б їм показали.
We'd show them. Toby was cross.
Тобі сердився.
You couldn't help it, Edward.
Ви б так само нічого не вдіяли, як і Едвард.
They've never met cows.
Ви ще корів не зустрічали, а я зустрічав і знаю, скільки від них неприємностей.
I have, and I know the trouble they are. Some days later, Gordon went through Edward's station.
Через кілька днів Гордон їхав повз Едвардову станцію.
Hoot, hoot, mind the cows.
«Пуп, пуп, стережись корів!
Hurry, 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 Gordon.
Спіши, спіши, спіши!» – пихкав Гордон.
Don't make such a fuss, don't make such a fuss, grumbled the
Нащо так метушитись, нащо так метушитись, нарікали його пасажирські вагони.
A long stretch of line lay ahead.
Попереду лежав довгий залізничний перегін, за ним був міст.
In the distance was a bridge. It seemed to Gordon there was something on the bridge.
Гордонові здалося, що на мосту щось є.
His driver thought so too.
Його машиністові теж так здалося.
Whoa, he said and shut off steam.
«Тпрррр, Гордон», – сказав він і перекрив пару.
Oh, said Gordon, it's only a cow.
«Пхе», – сказав Гордон, – «то всього-навсього корова.
Go, go.
Киш, киш!»
He moved slowly onto the bridge, but the cow wouldn't shoo.
Він повільно заїхав на міст, та корова не кишкалася.
She had lost her calf and felt lonely.
Вона десь загубила своє теля, і їй було дуже самотньо.
Moo, she said sadly.
«Му», – сказала вона сумно. Усі намагалися її зігнати, та вона не йшла.
Everyone tried to send her away, but she wouldn't go. Henry arrived.
Під'їхав Генрі.
What's this?
Що це таке?
A cow?
Корова?
I'll soon settle her.
Я з нею швидко розберусь.
Be off, be off.
Ану, гей, гей. Му, сказала корова.
Moo, said the cow. Henry backed away nervously.
Генрі нервово від неї позадкував.
I don't want to hurt her.
Не хочу їй зробити шкоди.
At the next station, Henry's guard told him about the cow and warned the signalman that the line was blocked.
На станції Генрів кондуктор розповів про корову і попередив стрілочника, що колію перекрито.
That must be Bluebell, said the porter.
Це має бути синюха, сказав носильник.
Her calf is here, ready to go to market.
Тут її теля, готове їхати на базар. Персі одвезе його до неї.
Percy will take it along. At the bridge, Bluebell was very pleased to see her calf again, and the porter led them away.
Синюха була дуже рада, що теля знайшлося, і носильник одвів їх убік.
Not a word.
Ані слова, нікому не кажи, свиснули Гордон і Генрі один одному.
Keep it dark, whispered Gordon and Henry to each other. They felt rather silly.
Вони почувалися трохи по-дурному, та історія все-таки розійшлася.
The story soon spread. Well, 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 chuckled Edward.
Ну-ну-ну, хихикав Едвард, два великі паровози злякалися корови.
Two big engines afraid of a cow. Afraid?
Злякалися?
Rubbish, said Gordon.
Дурниці, сказав Гордон.
We didn't want the poor thing to hurt herself by running up against us.
Ми не хотіли, щоб вона, бідолашна, поранилася, кинувшись на нас.
We stopped so as not to excite her.
Ми спинилися отдалеки, щоб її не хвилювати.
You see what I mean, my dear Edward?
Отак воно було, любий Едвард.
Yes, Gordon, said Edward.
Так, Гордон, сказав Едвард.
Gordon felt somehow that Edward saw only too well.